Всіх вітаю, сьогодні з вами я, і сьогодні у нас чергова распаковка посилочки з Китаю. От така от посилочка була отримана в целофановому пакетику, де було багато різноманітних посилок. Що це у нас таке? Зараз достанемо і подивимося ближче. І так, це у нас перехідник з U S B Type A три нуль, даже U S B три два, бачите, десять гігабіт на Type-C роз'єм. От такий от перехідничок. От. По розміру. Розмір чотири сантиметри довжина, товщина у нас близько одного сантиметра, там навіть один і сім. Як він працює, не знаю, що буду використовувати, перевірю, відпишусь, кому цікаво. От, як завжди, брав через кешбек-сервіс для повернення кешбеку за купівлю в різноманітних інтернет-магазинах. За перший місяць повернув біля ста доларів. Кому цікаво, в описі до цього відео буде посилання. Переходимо, реєструємося, отримуємо свій кешбек. Ну а на цьому все. До нових зустрічей. Ставимо вподобайки, кому сподобалось відео. Підписуємося на мій канал. Всім гарного дня, тихої ночі, все буде Україна. І не забуваємо поставити пальчик догори. Всім бай!